Ви готові чи не готові? Просто що я вам покажу. Машина по ціні велосипеда дешевле в 2,5 рази, наверное, чем велосипед. Сейчас хороший велосипед стоит доларів 700. Ця стоїть 350 доларів машина. Volkswagen Polo, попрошу замітити, чотирьохдверний чи п'ятидверний, пардон. Тоді що у нас там бензиновий двигатель 1.2, характеристика вам видно, сильник 204 тисячі пробега, техосмотр до 20.05. Ну, я думаю, що вона пройде техосмотр. Конечно, що пройде. З мінусів от що я побачив. Це, ну, це так щось, навіть не рижик таке, воно щось по полу рижик. За 350 доларів вона должна просто завестись, все, що вона должна сделать. Поэтому од неї требовать максимум не надо, но я вам скажу, що там внутри, даже якщо так подивитися, просто подивіться, що робиться. Да, там трошки зачухано цей КПП, руль вроде не сильно зачуханий. 350 доларів. Я, ну, в мене тут немає, мої полномочия все, як кажуть, знаєте. Все, що тут добавить? 350 доларів. Все, що треба знати. Ай, кому інтересно, де вона знаходиться, напишу. Якщо то пишіть, скажу, де вона.